Плоди та насіння. Розповсюдження рослин. Давайте пригадаємо, які основні функції у квітки. Основна робота квітки – це утворення насіння. Саме насіння дасть можливість продовжити рід, а плід допоможе йому дозріти та забезпечить його поживними речовинами. За кількістю насінин у плоді плоди поділяються на однонасінневі та багатонасінневі. Оплодень також може бути або сухий, як у маку, або соковитий, наприклад, як у вишні чи абрикосу. Сухі плоди також можуть бути різними. Це біб, як у бобів, квасолі, гороху, стрючок у капусти, у свиріпи, зернівка. Такий плід мають всі зернові рослини – пшениця, жито, овес, ячмінь. Сім'янка. Такий плід є у соняшника. Горіх. Це може бути і горіх волоський, і ліщина, коробочка, у маку, у білини. Велика різноманітність також і соковитих плодів. Це кістянка, проста кістянка у абрикоса, у вишні, черешні, сливи. Це збірна кістянка у малини, ожини. Яблуко у яблуні, груші, суничина у суниці та полуниці. Багато горішок у шипшини.
Кожен плід по-своєму пристосувався до розповсюдження. Одні розповсюджуються вітром, тому мають крильця, наприклад, плоди липи, клена. Інші мають парашутики – це кульбаба, осот, мати-мачуха. Рослини, які розповсюджуються тваринами, мають гачечки. Це череда, це реп'ях. За допомогою цих гачечків вони добре прикріплюються до одежі людини чи шерсті тварини і відносяться від материнської рослини на великій відстані. Глід та горобина мають яскраві смачні плоди, які полюбляють птахи. А дикий огірок та бальзамін розповсюджуються самостійно. Як тільки хтось доторкнеться до спілого плоду, він вибризкує своє насіння. Кокоси, наприклад, розповсюджуються водою. Отже, можемо дійти висновку, що рослини розповсюджуються вітром, тваринами, водою, саморозповсюджуються. Для цього у кожного є своє пристосування.